Оголосити, хто грає, як одразу супер момент ще просто був. Отож, третій поєдинок, який ми, власне, сьогодні транслюємо, зустрічаються команди ФК «FoREST» місто Броди та команда в зеленій формі. Це в нас є Єврошпон-Смига. Отож, склади команд. Ну, я маю тільки склад команди ФК «FoREST». Отож, ФК «FoREST» в такому складі. 33-й Богдан Матвій, 19-й Гук Даниїл, 3-й Гузюк Павло, 4-й Околіта Устим, 2-й Лех Віктор, 11-й Гаврилов Денис, 66-й Олива Тарас, 16-й Семенюк Маркіян, 52-й Кліпарчук Владислав, 99-й Тимчишин Арсен, 20-й Беднарчук Максим. І бачимо два гравці без ігрових номерів – Ксьонзик Дмитро та Ангеляшик Арсен. Так, Максим Кобельчук, я бачу, тренер команди Єврошпон-Смига. Ну, наразі не маємо ми, на превеликий жаль, склад цієї команди. Навіть не знаю, як вони зіграли, бо ми не транслювали перший поєдинок за участю смижан. Знаємо точно, що команда «FoREST» свій перший поєдинок вони виграли з рахунком 1-0. Дуже важка була перемога. Не знаю, наскільки там заслужено і так далі. Це знову ж таки дуже важке питання. Проте свій поєдинок «FoREST» виграли в команди ДЮСШ Радивилів. Ага, є вже в нас результати. Тож смижани виграли в Єврошпон Радивилів з рахунком 2-1. Ну що ж, 0-0. Погода просто англійська сьогодні, чесно. Злива не зупиняється ні на секунду сьогодні в Радивилові та зрешті всій Західній Україні. Команда «FoREST». Жовто-чорні з м'ячем. Як ж тут зіграють? Йой-йой-йой. Підкати ще, але будемо сподіватися. Ні, підводиться гравець, все гаразд. Матвій Богдан, бачимо, голкіпер. Віддає м'яч смижанам. Ну що ж, ситуативні переможці. Смижани свій поєдинок виграли, бродівчани виграли. Зустріч команд, які мають по 3 очки в активі. Кутовий. Смижани традиційні їхні зелені кольори, жовто-чорні. Кольори такі, ну, брендинг, нагадують мені львівської команди «Рух». Так, жовто-чорні, «FoREST», ні, втрата м'яча, Смижани. Смижани будуть зараз просувати цей м'яч і буде, відповідно, аут, вкидання за бокової. Вкидання за бокової для команди Єврошпон-Смига. Ну, буде удар! Бити треба! 1-0. 1-0. Смижани повели. Десь цікавіше вони грали на старті, хоча там стійка була одразу на перших секундах. 1-0. Смига розмочила рахунок у нашому цьому дощовому футболі. Жовто-чорні.
Буде удар? Ні, не вдається. Жовто-чорні. Жовто-чорні комбінують. Ну, треба пробивати вже, напевно, в цій ситуації так дуже довго. Ну, ледь не сам хоче тут м'яч заволікти гравець. Гравець FoREST, наскільки це правильно, не знаю. Удар під стієчку, ні. Ще один. Дуже, дуже багато вовтузиться з м'ячем бродівчани. От навіть в ситуаціях інколи, коли варто приймати рішення про удар, і буде тим часом від воріт. Від воріт на користь команди Єврошпон-Смига. Смижани зараз будуть від воріт. Удар! Нічого собі! Який класний удар! І правильно, в принципі, склався Матвій Богдан, голкіпер FoREST. 1-0. 1-0 в нашому поєдинку. Там має вибігти голкіпер Смижан, вибігає спокійно, контролює ситуацію. Ну, ясно, бере якусь аритмію, бере невеличку паузу. Боротьба тим часом у нас в центрі. З м'ячем. Ну, що ж тут буде? Смижани. Ні, не вдається. Вперед, просто вперед навішує. І Матвій Богдан буде зараз встановлювати шкіряну сферу.
Як струк в футболі там мотає, він нічого не каже. Як я просто на скорості взяв, то він все каже.
Вперед завантаження. Аут. Ні, немає ауту, як обікрав. Класно, гравець. Бродівчану бити! Знову. Оце біда дитячого футболу, цих 5 дотиків. Я не знаю, всі команди майже цим зловживають сьогодні. Я думаю, що тренери звернуть увагу після трансляції. Дуже швидко, дуже швидко Смижани. Ні, якби зачепився за м'яч гравець Смижан, було би... Але подякував, бачите, сердечко показав партнеру. Побачив, віддав цукерочку, але жорсткий прийом. Плюс, можливо, відскок не передбачив. Жовто-чорні, жовто-чорні.
Ворота не вдарив, але він би вдарив воротар, що отой м'яч.
І буде зараз, відповідно, аут. Кидання за бокової.
На голову, він міг просто згорів.
Жовто-чорні знову. Ну, бачите, як вони намагаються відквитати. Як же здорово! Все правильно робив. Перекладав. Ні, все здорово зробив, але просто не пощастило гравцеві команди FoREST від воріт. Ну, гарно, гарно комбінують, але бачимо кілька дуже яскравих от лідерів я би виділив одразу в команді FoREST. Ось щойно дуже-дуже здорово було зіграно. Знову бачимо, з м'ячем у нас будуть бродівчани. Ну, ясно, що вони хочуть десь відквитати цей пропущений м'яч. Це Олива Тарас, 66-й, дуже-дуже сильний, бачу, на м'ячі. Вкидання за бокової. Знову бродівчани, знову віддає наліво і все, втрата м'яча. Контратака Смижан, але знову, як же довго ці всі дриблінги, йде просування, ударні. Там на місці голкіпер Матвій Богдан. Дуже-дуже невдало тут зіграли бродівчани. Удар. Ну, він не рухав м'яча, тому від воріт він ж його не торкався, мені здається, ні? Що арбітр трактує? Арбітр трактує як кутовий на користь Смижан. А можливо, десь кінчиками пальців зачепив голкіпер, але класний, ну, гарний, гарний цей поєдинок. І темп трішки вищий, інтенсивність, ніж попередні поєдинки. Класне виконання! Через себе хотів пробивати 88-й номер Смижан в стилі Златана Ібрагімовича, ну не вдалося. Жовто-чорні, жовто-чорні, дивіться, як квапляться, але ж розкішний поєдинок. Злива неймовірна, але футболу бачимо не завада. Вкидання за бокової. Удар. Ну, бачимо, тактика, те, що я казав попередній трансляції, тактика дальніх ударів. Товариство, не забувайте ставити вподобайки нашій трансляції. Це перше. Друге, пишіть свої думки в чаті, пишіть, за кого вболіваєте, можливо, у вас є свої симпатії. Жовто-чорні. Команда FoREST. FoREST класно простріл. Ну, ні, немає кому добивати. І буде, відповідно, зараз аут. Аут буде вкидання за бокової.
Вкидання за бокове для Смижан. Але темп, інтенсивність, драйв, емоції, ну все є зараз. Ну, дивіться, непогано через пас, тільки бити треба. Ну, цей пас вже був зайвим, чесно. І прийом не найкращий Смижан. Ну, от кажу, оце вік для того вчаться діти, щоб приймати правильні в футболі рішення. Футбол, як ви знаєте, друзі, це в першу чергу гра головою, але ще тоді ногами. Так, не по... Ну, це кричать батьки з приводу перипетій паралельного поєдинку. Голкіпер завантажує ту шкіряну сферу. Жовто-чорні. Жовто-чорні і втрата м'яча. Ні, все-таки знову вони, знову цей розкішний дриблінг, знову цей футбольний дриблінг, слалом якийсь. Ну, але врешті-решт бити треба, блокують. Всі кидаються під м'яч, як на амбразуру. Гравці Смиги. Ух ти, оце в нас матч. Нагадуємо, поки що 1-0. Шанс на контратаку Смижан, але це треба один дотик робити, ні. Не вдається. Не вдається. Жовто-чорні, втрата м'яча і все. Смижани. Ну, бити треба зразу! Ой, який ж підкат іще, ніч. Просто супер підкат щойно зробив гравець команди ФК "FoREST", гравець під номером 3, Гузюк Павло. Але здорово. Вчасно, таймінг падіння, ну все як по книжці футбольній. Ну, це найкращий матч, напевно, який ми сьогодні транслюємо. Оцей, що зараз, власне, на першу чергу попри дощ. З м'ячем тим часом у нас. Так, удар, який сейвище, нічого собі. Який же сейвище, це команда "FoREST", перепрошую, як правильно, але оці, кажу, таймінг ударів, що коли як, ось з цим буває помилка, але темп гри. Просто краса футбольна зараз у нас на цій зливі. "FoREST", відзахищалися Смижани. Ну, можливо, буде ще один удар. Ну, тиснуть, чесно кажучи, бродівчани в цій фазі поєдинку.
Покажи ще раз, покажи ще раз.
Буде удар. Ні, тут всі смижани. Ні, першим там гравець команди FoREST на м'ячі. Вкидання зараз буде за бокової. Ні, не вдале. Від воріт. Ні, немає від воріт, тому що там не вийшло. Ні, від воріт все-таки. Все вірно. Від воріт для жовто-чорних. Смижанин зараз, я думаю, що буде... Ні, цей пас був нікуди, без адресата. Як класно проходить одного, ну... Здавалося б, хто там буде з бродівчани. Удар лівою, нічого собі! Не фіксує слизький м'яч голкіпер і кутовий. Не фіксує голкіпер Смижан. Ну, тут, бачите, дальні удари по такій грі – це ідеальне, оптимальне рішення, тому що зараз бачимо, що буде... Ну, це кричать болівальники в паралельному матчі, не той, який ми транслюємо. FoREST, FoREST, FoREST знову другим темпом. Ну, бити... Ні, нема кому там замикати і все. Але класна гра. І буде зараз, відповідно, аут. Вкидання буде зараз за бокової.
Чуєш, мені здається, що це коментатор з дітей. Чув? Це коментатор з дітей.
Боротьба у нас в центрі поля. Ну, вихід віч-на-віч, ну бити треба! Який момент! І знов невдало. Ну, реалізація, бачимо, хромає, хромає. Який ж класний вихід, як здорово розібрався. Все правильно зробив, але удар трішки-трішки десь не пощастило. Нагадуємо, 1-0 наразі у нас рахунок. Скільки у нас хвилин ще залишається суперматчу? Приблизно 10. Тут, друзі, мені підказують. Ну, чесно кажучи, я за, щоб цей футбол і подовше тривав, навіть не 10, я в захваті від цього матчу. Кутовий. Кутовий на користь Смижан зараз буде. Я, ну, класна гра, чесно. Так, друзі, ставте вподобайки, якщо вам подобається наш поєдинок. Можливо, є якісь питаннячка, думки, то обов'язково нам про це сигналізуйте. Тому що, ну, чесно, суперовий матч. Кутовий. Кутовий на користь Смижан. Боротьба. Ну, можливо, будуть бити. Ні-ні, спокійно тут голкіпер забирає цей м'яч. Ставте, друзі, вподобаєчки обов'язково цій трансляції. Якщо вам, кажу, імпонує наша робота. Вкидання тим часом. І що мені подобається, попри, кажу, зливу, дощ, наскільки максимальна концентрація, самовіддача. Ну, кожен не хоче програвати. Ну, просто супер. Так, зараз буде знову вкидання за бокової на користь жовто-чорних, на користь команди FoREST Броди.
Жовто-чорні, жовто-чорні. Так, черпачком. Класно. Ні, тут важко буде. Так, зараз, відповідно, тут голкіпер. Ну, підкреслюю, це емоції паралельного матчу, які ви зараз чуєте в інтершумі трансляції. Жовто-чорні. Добігає! Як же допрацьовує гравець бродівчан? Нічого собі, ну, сьогодні викладаються обидві команди, ну просто вау. Так, що там буде? Стандарт. Стандарт на користь бродівчан. Бачимо, якісь там ротації, заміни проводять тренери бродівської команди. Кутовий. Замикати! І що є? Як же щастить зараз? Просто на лінії воріт вибивають смежани. Знов кутовий, ну тиснуть FoREST. Я розумію злість, агресію спортивних хлопців, бо ну, дуже здорово грають, чесно кажучи, дуже класно. Кутовий, як же щастить, на лінії воріт просто. Ну, вже автобус моментами грають смежани. Навіс. Ні, ну тут невдале виконання і буде, відповідно, зараз від воріт. Ну, смежанам треба взяти паузу, якусь аритмію, трохи збити темп, <laughs> бо по такому темпу дуже важко буде, чесно кажучи, в той час, який залишився. Те, про що я, власне, і казав, поки там за м'ячиком збігає і так далі. Ну що ж, товариство, нагадую, що це прямий ефір, це стадіон «Колос» в місті Радивилові і, відповідно, турнір «Долучись до перемоги». Ставте вподобаєчки нашій трансляції. Обов'язково пишіть свої думки, тому що, ну, матч, чесно кажучи, вау. Ну, для рівня, скажімо, дитячих турнірів дуже класний. Жовто-чорні, знову стіночка, ну, що тут робить команда FoREST? Здорово, обіграв одного, другого, ну, а ні. Що, дальній удар? Ні, ну таким ударом забити буде дуже-дуже проблематично. Від воріт. Від воріт тим часом. Боротьба, ні, знов не вдається. Ну, смежани зараз грають другим номером в цій фазі матчу. В центрі поля боротьба. Смежани... Ні, тут що захлинулася атака, але буде аут. І те, що я казав, вже зараз смежанам не варто квапитись 1-0.
Боротьба. Швидко, швидко в один пас. Нам дистриб'юція, ну, віч-навіч, але бити ж треба, як довго приймає. Ну, я не знаю, ну сьогодні скільки віч-навіч не реалізовують діти. Причому не цьому, я навіть не про цей матч, а попередній, зокрема. Дуже багато один на один не реалізовують. Ну, бачите, це холоднокровності немає, або концентрації, або не знаю, щойно просто один на один зрізається м'яч і 1-0. Так, що у нас там таке пауза? Я не розумію, м'яча нема, чи що, в чому справа, чому так довго? Щось дуже якась довга у нас затримочка незрозуміла в поєдинку. Щось я не можу зрозуміти. А, м'яч вилетів за паркан, так? Стадіону. Все, друзі, зрозуміло. Ну, вилетів м'яч за паркан, буває. Так, не знаю, як ви, а я в захваті від такого футболу, дуже класний. Дуже. Якщо всі наступні матчі будуть з таким драйвом грати, з такими емоціями, ну, прекрасно. Так, все, є в нас м'ячик, відповідно. Я так думаю, що якусь хвилинку-дві компенсує арбітр з цією вимушеною паузою.
А як ти це, вони п'ють штрафний, як
Від воріт. Для... <laughs> Те, що я казав, бачите, в калюжу, в калабаня бодай м'яч зупиняється і все, і не проходить передача. Ну, це дощ, ми на такі речі, звичайно, не можемо вплинути. Дренажу ж кажу ніякого і так далі. Ясно, що немає в Радивилові, це за замовчуванням ясно. Просування, просування. Буде удар би! Звідки ж підкати, як кидаються самовіддано, ну просто лягають під м'яч смижани. <laughs> Ну ще раз треба бити. Ну вже просто на відбій зараз грають в останні хвилини смижани, знову удар. І... Ну дуже квапляться бродівчани, дуже багато поспішних рішень і врешті-решт від воріт зараз. Від воріт для команди Єврошпон-Смига. Боротьба в нас тим часом в центрі поля.
Можливо, зараз... Ні. Боротьба, знов дуже багато боротьби. І шість Смижан форвард. Ну такий дебелий габаритний форвард бачимо в єврошпонівців зі Смиги. Ну там фол. Ні, був фол. Фол був однозначний в цій ситуації. Все вірно трактує арбітр. Я з ним тут абсолютно солідарний. Був фол. Фол на користь команди Єврошпон-Смига. Стандарт. Бачимо про те, що три гравці в стінці. Стандарт. Та ні, ну це по горобцях. Таким ударом буде дуже важко прошити голкіпера. Від воріт, відповідно. Голкіпер, бачимо, бродівчан встановлює м'яч. Вперед. Ну, жовто-чорні, жовто-чорні. Ну, бити треба, якщо не вдається цей слалом. Вже трьох накрутив. Б'є! І врешті забиває! Голясо! 1-1. FoREST забиває, ну без шансів. Ну це справедливо. Це справедливо, закономірно, друзі. Ну FoREST тиснув так, що просто неймовірно. Так щастило, фартило десь смижанам, але врешті-решт пропускають і 1-1 стає рахунок в нашому матчі. Ну що, хто там, як кричали Ультрас Карпат в матчі проти Шахтаря 3-3 до кінця? Хто ж наважиться до кінця тут тиснути?
Такого мені нове робить.
Жовто-чорні. Жовто-чорні, дивіться знову. Ну що мені найбільше подобається, от FoREST, що вони грають на скілах, на техніці. Як здорово, як здорово. Ну бити треба! Немає кому пробити. І зараз Смижани. Смижани, втрата м'яча, нема кому пробити. Там фол був, до речі, по ногах били взаді. Смижани гравця FoREST не фіксує арбітер. Але матч. Нічого собі. Просто як в театрі десь Ла Скала в Мілані. Жовто-чорні. Жовто-чорні. Знову цей слалом, знову спроба дриблінгу один в один. Удар лівою. Класний удар! Добивання! Знову сейв! Ще раз добивання! Як щастить смижанам зараз? Ну я не знаю. Їм треба свічку в церкві поставити. <laughs> Ну як же тиснуть жовто-чорні? Що ж там? А, зупинка. Там лежить голкіпер, але які сейви. Які сейви зробив голкіпер Єврошпону Смига? Я не знаю, друзі. Дуже шкода, що частина батьків зараз, можливо, не дивиться цей матч. Залітайте в нашу трансляцію. Це просто вау, ефект матч. Чесно. Ставте вподобайки обов'язково нашій трансляції, друзі.
Які ж моменти ще щойно. В одній атаці три рази могли відзначитися гравці команди FoREST з Бродів, проте десь трішки не пощастило. І знову у нас вимушена пауза. Ну що ж, друга вимушена пауза в поєдинку. Перша була пов'язана з тим, що вилетів м'яч за паркан. Друга надають допомогу, вже надали голкіперу смизької команди. З м'ячем жовто-чорні, команда FoREST. Боротьба у нас знову. Ну, не міняється у нас малюнок гри. FoREST домінує. Здавалося, так гарно починали смижани, десь гол забили, десь починали цікаво. Але потім щось збились на якусь тактику автобуса. Знову жовто-чорні. Знову вони, знову цей пас. Жовто-чорні, спроба дриблінгу один в один. Навіс замикати і що? 2-1! 2-1! Жовто-чорні виходять вперед. Але матч, трилер просто, я не знаю, голлівудські блокбастери віддихають. Тут наскільки за емоціями класний матч. 2-1. 2-1. І скільки там часу залишається. Ну, це там буде компенсований щось, напевно, там були дві паузи. Ну, ясно, тут важко прорахувати. Ну, це точно без натяжки найкраща гра нашого турніру станом на зараз, 100%. Боротьба жовто-чорні. Ні, не вдається. Все! 2-1! Вітаємо команду FoREST Броди. Класна гра. Дай Бог, щоб всі наступні матчі за емоціями не поступали цьому. А в нас, друзі, коротка пауза.